Волиньзернопродукту вирішили продати земельну ділянку. Ну, якби чим керувалися депутати, коли ви приймаєте таке рішення?
Чинним законодавством.
Ні, ну чому? Продали кусок там землі.
Під майном там же ж.
Ну там біля складських приміщень.
Так.
Ну, то чому не в оренду, наприклад, а от, ну, продають?
Ми взагалі зацікавлені в тому, що об'єкти нерухомості, які є на сьогоднішній день, підприємства, організації, якщо вони хочуть викупити, вони в першу чергу відповідно чинного законодавства мають право це робити. А по-друге, ми зацікавлені це надходження до місцевого бюджету. Все одно ж там підприємство це є, нерухомість є. Чому б і ні? І вони мають право на це платити.
Ну, не краще передати в оренду, отримувати якісь, ну, постійно, якби.
Так все одно ж буде земельний податок платитися. По-любому вони будуть платити податок.
Так що ви все-таки прихильник того, щоб продавати такі от земельні ділянки, які підприємства.
Ну, в першу чергу, будь-яке підприємство, організація, чи це приватний будинок, він має право згідно чинного законодавства. І відмовляти йому, ну, піде до суду і своє право своє відстоїть. Тому тут я не бачу нічого в цьому, якщо це є підприємство, працююче з нерухомістю, з всім, воно має право це робити.